Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогоднішній влог розпочався не з прогулянки з Ріною, не з кави, а розпочався з такої собі собачої рутини. <laughs> Сніданок, миття тарілки, чистка зубів і потім заохочення чистити зуби Дентал смаколик. Ось такий смачний смаколик, який пахне сінабоном. Дуже смачно. А Дентал смаколик з смаком сінабону є жуйка від Trident, саме от з сінабоном, і вона така смачна, вона така прикольна. Рекомендую. Я змусила себе поїсти, поснідати. Чому? Тому що я війшла в депресивну фазу, і в цій фазі в мене немає ні апетиту, ні сил. Щоб виспатись, мені потрібно дванадцять годин. Але я рада, що ця схема лікування біполярного розладу, яку я зараз приймаю, вона допомагає мені не розгойдувати мій стан, типу дуже сильно в гіпоманію кидати і в дуже глибоку депресію. Типу, ну наразі поки що такого немає. Ця схема лікування мене тримає. На вулиці дуже сильна злива. Дощить так дощить. Аж бульки стоять, <laughs> так дощить. Ми з чоловіком заховались в під'їзді, чекаємо, поки трішечки перейде. Бо тут просто стіна з дощу. Просто стіна. Звичайно, тут під'їзд в радянському стилі. Типу ось так от робити частину побілену і частину пофарбовану. Але бачите, дуже гарна сходова клітка. Ось так от завертається. Завернутою такою штучкою йде ось тут. І ось тут дуже гарні елементи. І сходи як цікаво йдуть ось туди.
І тут не просто отак от є, є елементи, ось ці, а бачите, ще ось тут. Є ось такі елементи, де все кріпиться. Подобається мені заглядати в львівські дворики, навіть в цьому під'їзді. Поруч з радянським трішки збереглося і автентики. На початку цей блакитний елемент цього під'їзду може відлякати, <laughs> але якщо придивитись, то можна знайти і цікаві елементи. Знаєте, що чим мені подобаються екскурсії Львовом? Що це, що ти на цих екскурсіях вчишся помічати ось такі елементи, як я от сьогодні просто на сходовій клітці помітити щось. Просто вчишся помічати. Цікаво дізнаватись історію будинків. Наприклад, перед тим, як піти на каву в товариство, ми з чоловіком заходили на Богомольця шість в кафе «Вітальню». І це теж така історична кам'яниця класна. І, наприклад, зараз вона, звичайно, ці всі е, приміщення, вони обладнані от під кав'ярню, під різні офіси. А колись там на поверсі було по дві квартири на п'ять кімнат. От. А зараз це зовсім по-іншому використовується це приміщення. Так само цікаво, що люди деколи не знають, в яких будинках вони живуть. Що, наприклад, колись тут був бордель в цьому будинку, а в цьому будинку колись були конюшні. <laughs> От. І що люди живуть і не знають, яке було призначення раніше цих будинків. І це дуже цікаво. Ти живеш в якійсь історичній будівлі, потім до тебе приходить екскурсія, ти випадково визираєш з вікна і дізнаєшся, що ти живеш от в колишній стайні. <laughs> От. Також в радянський період дуже багато різних віл і кам'яниць, переважно кам'яниць, були перетворені на комуналки. Коли Україна здобула незалежність після розпаду Радянського Союзу, то комусь вдалося приватизувати ці квартири, а хтось і досі живе в комуналках. І знаю, що в Києві дуже багато таких в історичних будівлях викуплено цих квартир саме під хостели. Ми неодноразово з чоловіком зупинялися в Києві в таких хостелах, де в історичних будівлях. І в Радянському Союзі була така от практика з тими комуналками, що е, вони перетворювали ось такі кам'яниці в ці комуналки, просто селили туди людей, просто аби вон їх розселити, для того, щоб використовувати їх як робочу силу. І люди, які там поселялися, вони навіть і не знали, і не знають, що, наприклад, в цієї кам'яниці був один єдиний власник, і його було замордовано, вбито, розстріляно, відправлено в Сибір, забрано в нього цю квартиру, забрано цю кам'яницю, пограбовано, а потім поселено людей.
Ми з Ріною на прогулянці. Мене охопив сум. Попередні дні для мене був розрадою мій чоловік, а сьогодні я вже сама. Я ще вчора засинала жахливими думками, думала про те, а може мені наїстися таблеток. Якесь таке. Така красуня. А ще подивіться, які в мене квіточки. Яка я у вас садівниця? Ну так, садівник, садівниця. <laughs> Наче так. Скільки чорнобривців розпустилося, і ще ось з'являються нові будуть квіточки. Ось тут я не знаю, що це, ось це вже так добре, добряче виросло. Ось це починає тягнутися на цю і на ту сторону. От, і на ту сторону. Ось тут трішки зіпсувалося. <laughs> Загалом це мої перші квіти, <laughs> які в мене ось так от ростуть вдома. Бо я не люблю е, таких вазонків, яким треба дуже багато догляду. Мій фаворит – це ось цей вазон, який треба поливати раз в ніколи. <laughs> Невибагливий, зелений, раз в рік треба поливати, ну це умовно. <laughs> От такі мені рослини підходять. А ось ці чорнобривці, ось ці квіти, можна сказати, випадково в мене виросли. Я замовляла собі ось таку бананку. Ця бананка від бренду «Що несеш?». І бірочки, такі етикеточки в цього бренду, вони створені з квітучого паперу. Тобто це такий папір, який складається там на дев'яносто п'ять відсотків з макулатури і п'ять відсотків займають саме ось ці насіння різних квітів. І це прикольно, коли бренди використовують замість звичайного паперу ось таку квітучу поліграфію, тому що це і екологічно, і такий, знаєте, приємний сюрприз, тому що коли я садила ці з паперу ці квіточки, я навіть не знала, що там буде. І от сюрпризом виросли ось ці чорнобривці і ще щось. <laughs> Тому ось таким от випадковим випадком <laughs> в мене виросли ці квіточки. Приїхала в Стрийський парк, взяла собі сорбет, так як вже літо, хочу чогось літнього, взяла вишня, черешня і полуниця. Вже спробувала, смачно, але для мене дуже солодко. Чому я вирішила приїхати в Стрийський парк? Для того, щоб, знаєте, з оцими своїми негативними думками не маринуватись вдома. Ну, тут гарно пташки співають, смачне морозиво, охолоджує в такий, не можу сказати, що спекотний день, але дуже-дуже теплий.
Якщо повернутися знову до квітів, то нещодавно я подивилася серіал «Садівник». Цей серіал можна розбирати як, знаєте, на психологічні аспекти, а також і на ботанічні, <laughs> якщо можна так сказати. Головним героєм цього серіалу є Ельмер. І він разом з мамою у шість років потрапив в автокатастрофу. В цій аварії постраждала його права лобова частина головного мозку, і він перестав відчувати емоції. І його мама вирішила, що книжок, рослин і її любові для цього хлопчика в дорослому і в подальшому віці достатньо. І поряд з тим, що мама вчила його, як правильно виражати емоції, радість, здивування і таке інше, для того, щоб він був умовно нормальним в оточенні його однолітків. І також мама вирішила скористатись своїм сином, тим, що от з ним сталося саме те, що сталося, він не відчуває емоцій, вона вирішила його перетворити на найманого вбивцю. Адже це так добре, знаєте, не відчувати ніяких емоцій до своєї жертви. Завдяки тому, що її син не відчуває емоцій, вона може гарантувати своїм замовникам стовідсоткову гарантію, адже вона знає, що ніяка зайва емоційність, чи там, знаєте, що він передумає, якось щось в нього клацне, знаєте, якась така відповідальність, е, совість чи щось таке. Вона знала, що це не відбудеться, і тому вона могла всім давати стовідсотковий результат. І тут, мені здається, якраз є цей моральний аспект того, що Ельмер живе не своє життя, а живе життя матері, і все робить для того, щоб задовольнити мету, бажання тільки своєї матері. Не буду дуже сильно спойлерити, тому що, як на мене, там дуже багато зачіпається різних таких психологічних аспектів, над якими можна от розвинути тему і подискутувати. Кожен має право жити своє життя, орієнтуватися на свої потреби, на свої запити, бажання, свої хотілки і таке інше, а не підпорядковуватись якомусь, знаєте, запиту з боку, з боку матері, з боку батьків і таке інше, тому що ви живете своє життя, а не життя батьків. Батьки можуть порадити, підтримати, але це ваше життя і це ваш вибір, і все залежить тільки від вас. Навіть банальний приклад взяти мій з університетом. Мама дуже хотіла, щоб в мене була як наче закінчена вища освіта, в мене є бакалаврат, а вона хотіла, щоб я ще й закінчила магістратуру. І в мами було своє бачення мого життя, типу як вона його бачить і як вона для мене цього хоче.
Але я дуже рада, що я відстояла свою думку, і батьки більше не опиралися мені, тому що я дуже сильно не хотіла далі продовжувати навчатись. Я зрозуміла, що це не мій фах, що це не те, чим я хочу займатися. І я настільки м, вистраждала цю свою курсову, ой, не курсову, я настільки вистраждала свою дипломну роботу, я стільки над нею плакала, що я просто не уявляла, як я буду писати магістерську роботу. І така, ні, дякую. Я все писала сама, курсові, дипломні, я сама все здавала, всі дисципліни, які були, я сама вчилася, я нікому нічого не платила за всі чотири роки навчання. От, тому, тому я зекономила батькам гроші <laughs> і собі нерви. А щодо ботанічних аспектів цього серіалу, то мені дуже сильно цікаво, наскільки це правда. Звичайно, коли створюється серіал, дуже добре і дуже класно, коли е, залучають різних спеціалістів з різних галузів, щоб було все максимально достовірно. Але, звичайно, це робиться не завжди, і дуже багато різних є вигадок в серіалах. Пам'ятаємо, що головний герой Ельмер, він є найманий вбивця і він дуже любить рослини. І от, куди ж він ховає ці всі свої, своїх жертв? А він їх ховає в себе в саду і прикриває їх дуже гарними такими, знаєте, інсталяціями з квітів, просто прекрасними. І, звичайно, він не може розказати справжнього успіху, чому в нього так дуже класно на його ділянці ростуть ці рослини. Але не для широкого загалу е, говориться, що саме завдяки ось цим жертвам, які розкладаються під землею, що, виявляється, людське тіло має дуже багато різних макро-, мікроелементів, які дають от рослинкам саме те, що їм необхідно для їхнього росту. І другий факт з цього серіалу – це те, що якщо за життя людина чи курила, чи пила, чи будь-чим іншим зловживала, то коли з неї проростають ось всякі різні рослинки і на них навести ультрафіолет, то ті рослинки будуть в таку крапочку. От, і мені цікаво, чи це справді так. Поки що ще мені в житті не траплявся такий фахівець, щоб я це в нього уточнила. І от на таку розмову мене вивели ці квіточки. Дякую, що дивитесь і слухаєте мене. Сподіваюся, що вам цікаво. А якщо вам цікаво, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Я погуляла, зустрілася з чоловіком, приїхали додому, трішки відпочили. І зараз хочу щось зробити зі своїм тілом.
Я позаймалась сорок п'ять хвилин, але я би це назвала ні, ні тренуванням, ні йогою, такою більше, знаєте, якоюсь руханкою. <laughs> Ось просто, щоб порухати тілом. Я так хотіла погуляти спокійно собі, на природі, правда, в навушниках, щоб послухати музику. Але ні. Ріна така: я бачу, що в тебе якесь таке настроєння гамніще. Думаю, підтримаю тебе, обваляюсь теж в якомусь гамніщі. Підтримка, на яку я заслужила. Ріна, від тебе просто жахливо смердить. Дуже-дуже смердить. Ти відчуваєш те, що ти смердиш? Чи тобі прям ммм, delicious? <laughs> Delicioso? Está muy rico? А мені взагалі не rico, не delicioso. Мені... Час від часу мені Ріна от, ем, робить такий подарунок у вигляді того, що вона обвалюється або в гамніщі, або наїсться гамніща, або обваляється в смітті, в дохлятині, в такому. І це відбувається саме, коли я в якомусь депресивному епізоді. І я не розумію, чому. От чому? Я вдома і я молодець. Собака викупана, висушена. Що по запаху? Ну, ще трішечки є, але ну, це небо і земля, що було. Ванна кімната теж повністю вимита від шерсті, від всього. І тут ще переться шторка з душу. Тому що якщо нормально не прибрати, повністю все не помити з хімією і таке інше, то буде запах мокрого пса. Що можу сказати? Пройшло дванадцять годин, і що я за цей час робила? Крім того, що з Ріною закінчила цю історію, звичайно, зайнялася якимись дрібними домашніми справами, помила посуд, закинула прання в сушку, таке інше. Потім я подрімала, потім, як ви можете зрозуміти, я зробила йогу. І що? І більше мені вам нема що <laughs> сказати. Це хто така смішна? Це хто такий смішний пес? Це Ріна смішний пес. <laughs> Зняла, молодець, чемна дівчина.
Добрий ранок. Сьогоднішній ранок розпочався із кави та круасанів. Я зустрічала думку, що круасани варто їсти свіжо випеченими. І от після того, як ви їх випікли, то для споживання у вас є всього-навсього дві-три години. І все. Ця думка аргументована тим, що тісто на круасани, воно складається з двадцяти п'яти відсотків жиру, і як можна їсти, типу, затверділий жир. Ми з чоловіком купуємо заморожене тісто, і зазвичай воно є або одразу порізане на шматки, або там одним великим шматком, який ти сам собі ріжеш, наскільки частин тобі потрібно. І ми завжди розморожуємо там, скільки там дев'ятсот грам того тіста, і одразу робимо там, не знаю, десять круасанів чи скільки там виходить. І їх їмо, допоки не з'їмо. Типу ми за один раз це не з'їмо. Просто на наступний день або пізніше я ставлю в мікрохвильовку і підігріваю. Він теж смачний. <laughs> Напевно, щоб для того, щоб їсти, знаєте, от свіжо спеченими, справді, це треба купувати вже готові заморожені круасани. І там, наприклад, сьогодні на сніданок у нас будуть круасани до кави. Добре, розморожуємо, скільки ти з'їсиш? Два? Угу. І я два. Значить, чотири розморожуємо. Типу, виходить, що так потрібно робити. Тому що, як от сьогодні, я розморозила дев'ятсот грам цього тіста, воно було листами, і виходить, що мені треба було, наприклад, там візьму два листа, це вийде чотири круасани, і остальне я поставлю назад в морозилку, і оце, що воно вже було розморожене, заморожене, розморожене, заморожене, чи то не буде тому тісто злецько, і потім нам від того тіста чи не буде злецько. Поділіться, як ви готуєте круасани. Ку-ку, <laughs> я тебе бачу. Просто <laughs> подивіться на мене. Це просто я вся мокра, на голові якась катастрофа. Я зробила тренування, його умовно поділила на дві частини. Перших п'ятнадцять хвилин я зробила кардіо, а других п'ятнадцять хвилин це там мобільність і розтяжка. Я ненавиджу кардіо. <laughs> Це просто жах. Але я на нього погодилась через те, що там було тільки п'ятнадцять хвилин. <laughs> От, і я це зробила. Тепер треба йти в душ.
Що я можу вам сказати? Сьогодні мені набагато краще по емоційному стану, ніж всі попередні дні. Знаєте, не хочеться наїстися таблеток. <laughs> Життя не таке вже гавніще. <laughs> Сьогодні, справді, набагато краще, ніж попередні дні. Сьогодні після тренування я навіть отримала заряд позитиву, енергії, бадьорості. Якщо по попередніх днях не дуже було зрозуміло, що там я в депресії, тому що коли, наприклад, я чоловіку казала, в мене зараз настроєння гамніще. А він каже, а по тобі так і не скажеш, тому що, знаєте, я посміхаюся, щось, щось говорю, але не завжди е, депресія виглядає е, сумним обличчям і таке інше, тому що те, що ми транслюємо назовні, і те, що ми відчуваємо всередині, може мати е, велику різницю. Е, бо деколи ти можеш, як наче, приховувати те, що є в тебе всередині, ти можеш реагувати, знаєте, давати е, адекватні реакції, там посмішку, ще щось, але всередині цього не відчувати. Я думаю, що е, ті, хто це проживали, подібний стан, то вони зрозуміють. Яка тенденція буде далі по моєму емоційному стану, не знаю.
Зустріла свою коліжанку, дала їй їсти. Їж, їж, манюня, смачного. Ти з кимось билася, напевно, що. Оце. Їж, їж, моя кицюнька, їж, манюсик. У нас з'явились нові кітики. Кіця і її діточки. Такі манюсики. Такий переляканий, маленький. Я принесла вам їжу. Так. Їжте на здоров'ячко. Поглажу тебе трішечки. Трішечки поглажу. Ось цей наче такий сором'язливий. <laughs> Не йде їсти. Прям чомусь дуже боїться. Нюсик, не бійся, ходи. Кіць, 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 кіць. Ходи, ходи. Не бійся. Кіць, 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 кіць. Ходи. Я хороша. Кіць, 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 кіць. Ходи.
Я така щаслива, погодувала кітиків. <laughs> Там мама і чотири котика. І підійшла ще одна дівчинка, теж принесла їм корм, але корм для кошенят, бо я взяла для дорослої кішки.
І я не знаю, ми десь сорок хвилин біля них сиділи, тому що три котика, вони такі прям наглі були. А один він дуже сильно переляканий, оце ж я вам його показувала, і він практично не вилазив взагалі звідти, з цієї дирки. От, і ми намагалися запхати туди йому трішки корму, щоб ніхто в нього не відібрав, тому що там тих троє, вони дуже сильно наглих, вони один одного розпихають, щоб між собою, знаєте, побитися за їжу. А цей манюсик, він там взагалі дуже... Дуже його ображають, не дають йому доїсти нормально. І ми так з дівчинкою чекали, що він хоча б хоч трошки поїв. От, і ми залишили ще трішки корму і пішли. Така щаслива! Ріна вечеряє, тому будете її чути на задньому фоні. Я назбирала пелюсток з рози і хочу зробити варення. Звичайно, щоб вийшло прям багато варення, треба як мінімум двісті грам цих листочків, а в мене всього-навсього було п'ятдесят грам, тому вийшло от стільки. Небагато. Що є?
Кисле.
Кисле?
Mm.
Що, замало цукру? Може, не розійшовся весь цукор ще?
Напевно.
А ти пам'ятаєш минулого року, який був?
Ну, того року солодше було.
Ну, я боялась цукру забагато насипати.
Мені здається, це. То нормально смачно. Смачне.
Смачна? Я рада.
Такий червоний барвник замість буряка.
Угу. Ну, воно виглядає справді, ніби цей бурячок з хроном. <laughs> Ой. Але ні, це чайна роза з цукром і лимонною кислотою. На цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.